І як би не падала у озері вода, і якою б спекотою не відрізнялося літо, такі придеснянські озера ніколи не стають пересохлими. Вони завжди радують око і душу людини, і недаремно тут сидять рибалки. Постає питання, а чим же живляться вони, коли літо бува спекотно? А ось такі кринички, якраз прохолодні джерела, перед яким ми зупинилися і наразі, вони стають утією необхідною росинкою, яка з різних краєчків наповнює узбережжя таких озерець. Ось і тут, на дорозі за невеличким сельцем Щурівка, знаходиться прохолодне, чисте, з прозорою водою джерело. На жаль, руки людські не сильно доходять до того, щоб облаштувати його так, як слід, щоб сюди не попадало зайве сміття і щоб мотоцикли, машини, об'їжджаючи вщерть розбиту дорогу, раптом не закидали його всілякими нечистотами. Але, можливо, в цьому є якийсь і сенс, що тут людина бачить перед собою все воно таке, як є природне. Ось і зараз дзюркочить вода, пробиваючи товщу крейдяних порід, вибиває оцю прохолоду, оцю прозору чистоту України на поверхню. Стоїмо і слухаємо криницю за Щурівкою. Тож маємо щиро дякувати нашій українській природі за те, що й сьогодні, у той час, коли величезне навантаження людини відбувається на навколишній світ, коли все змінюється через руйнівну стихію господарської діяльності людини, такі джерела є просто прикрасою нашого краю і впевненості в тому, що і надалі буде полишатися ця частинка природної стихії такою приємною для людини. Живи, джерело натхнення, радуй нас і надалі своєю прохолодною.